ДБР необхідно перезавантаження. Від цивільного спору до кримінальної машини. Цивільний процес підміняється криміналізацією. Чи здатна держава захистити громадянина від зловживань? Побутовий спір не може перетворюватись на інструмент кримінального переслідування. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. І тут мова піде про ДБР. В нещодавній резолюції Європарламенту українській владі сказано прямо, що ДБР необхідно перезавантаження, бо це орган, який перетворився на інструмент політичного тиску. Добре, коли політики правлячої партії використовують цей орган в своїх інтересах проти інших політиків, а інші політики мають інструмент, щоб відбитися від цього. А куди подітися простому українському пенсіонерові, якому слідчий ДБР до того ж сусіда прилаштував вирвані роки? Назвав цей памфлет «Ксива замість сантехніка. Як старший слідчий ДБР перетворив сусідський конфлікт на кримінал». Будь-який юрист скаже, затоплення квартири – типовий цивільний спір. Є акт ЖЕДу, є винуватець, є претензія та позов. Суд вирішує, хто має компенсувати шкоду. Проте історія родини Рибальченків у будинку на проспекті Берестейському, 39 у Києві показує, як звичайна аварія може перетворитися на правовий трилер, коли у справі з'являється посадовець із посвідченням слідчого ДБР. Хто є хто? Квартира номер 60 належить пенсіонерам Віктору та Світлані Рибальченкам, їхній доньці Оксані, інваліду першої групи з дитинства. Над ними квартира номер 65 родини Ящуків. 4 листопада 2024 року з квартири номер 65 сталося затоплення квартири номер 60 та 55. Комісія ЖЕД Номер 906 тричі 27.11.24, 23.01.25 і 28.02.25 року зафіксувала причину: неналежне утримання санітарно-технічного обладнання у квартирі Ящуків. 18 квітня 2025 року Рибальченки надіслали сусідам претензію про відшкодування шкоди. Відповіді не було. 17 червня 2025 року подали позов. І тут почалася зовсім інша історія, варта уваги не лише Європейського парламенту, а й Європейського суду з прав людини. Від цивільного спору до кримінальної машини. 10 липня 2025 року співвласник квартири номер 65 Тарас Ящук, старший слідчий територіального управління ДБР у Києві, подав відзив. Замість стандартних заперечень він долучив матеріали, які, за твердженням позивачів, мають сумнівне походження. Серед них фото і відеозаписи з персональними даними Рибальченка, зроблені без його згоди, протокол про нібито злочин, складений самим Ящуком із порушенням норм Кримінально-процесуального кодексу, фотознімки будівельного сміття, довільно приписані квартирі номер 60, відомості з книги відвідувачів під'їзду, що містять персональні дані мешканців, навіть огляд вайбер-чату мешканців будинку. За оцінкою Рибальченків, дії Ящука виходять за межі цивільного процесу і містять ознаки низки кримінальних правопорушень, від порушення недоторканості приватного житла та незаконного використання спецзасобів, стаття 359 Кримінального кодексу, до перевищення службових повноважень, стаття 365 Кримінального кодексу, і завідомо неправдивого повідомлення про злочин. Ключові дати й документи. 16.01.25 виготовлено записи, які за твердженням позивачів зроблені з використанням спецзасобів. 06.02.25 року реєстрація кримінального провадження номер ТТТ із порушенням 24-годинного строку. 24.04.25 року заява Ящука про злочин в лапках Рибальченка, яка не містить доказів. 09.07.25 акт про залиття, укладений без участі житлово-експлуатаційного підрозділу.
Врешті-решт, 10.07.25 подання відзиву з усім цим пакетом матеріалів. Чому це важливо? Історія виглядає як підручник із того, як цивільний процес підміняється криміналізацією. Замість того, щоб компенсувати збитки сусідам, одна зі сторін начебто використовує службовий ресурс для тиску на позивачів. Для держави, яка воює і постійно декларує верховенство права, це небезпечний сигнал. У під'їздах людей можуть перемелювати не лише труби, а й сама правова система. Суть конфлікту. Рибальченки діяли за буквою ЦПК. Претензія Цивільно-правового кодексу, процесуального кодексу. Претензія, позов, акти ЖЕД. У відповідь отримали кримінальне провадження, персональні дані у відкритих матеріалах та документи сумнівної юридичної сили. Питання вже виходить за межі сусідського спору. Це лакмусовий папірець, чи здатна держава захистити громадянина від зловживань тих, хто сам уповноважений розслідувати злочин. Тобто я начальник, ти дурак, умовно кажучи, в мене є якісь повноваження, я їх застосую і ти нічого мені не зробиш. Це дуже в російському стилі. Тобто все, що говорилося свого часу про ДБР як контору для боротьби з опозицією, в якій чомусь напакували поліціянтів Януковича свого часу. А нагадаю, що ДБР формувалася не без участі Портнова, нещодавно загиблого в Іспанії. І, по суті, за останні роки, особливо під час війни, ДБР працювала, по суті, як сервільна структура Банкової. Вона, в першу чергу, боролася із опозицією, а потім вже знаходила собі, так би мовити, об'єкт для харчування. У справі ще має сказати слово суд, але суспільство має бачити головне. Побутовий спір не може перетворюватись на інструмент кримінального переслідування. Закон, він має працювати однаково на обидві сторони конфлікту. Якщо ж людина використала службове становище, це вже сигнал всій вертикалі ДБР. І найголовніше, що це сигнал для Генеральної прокуратури, точніше для Офісу Генерального прокурора.
Інакше кожен із нас, маючи необережність посваритися з сусідом-правоохоронцем, ризикує опинитися в тій самій пастці, що й родина Рибальченків. Постскриптум. Резолюція Європарламенту чітко фіксує свавілля ДБР. Звучить як вирок. Цитата. Необхідне перезавантаження органу, який перетворився на інструмент політичного тиску. Добре, ви використовуєте ДБР в політичній боротьбі, в боротьбі з політичними опонентами. До речі, не тільки ДБР, а й прокуратуру, і поліцію, і СБУ. Що є протизаконним? Яку державу ми будуємо? Такі держави не приймають до Європейського Союзу. І головне завдання Зеленського і його оточення було створити такі обставини, щоб на Україну дивилися як на звихнену країну, яка ще не дозріла до Євросоюзу. І тоді можна жити без конкурентних виборів, без свободи слова і, найголовніше, без верховенства права, як в історії, із переслідуванням з боку слідчого ДБР пенсіонеру, родини пенсіонера Рибальченка. Так що, пане генеральний прокурор Руслан Кравченко, хіба ця історія не є предметом зацікавлення Офісу Генерального прокурора? Невже ви пропустите повз вуха цю абсолютно кричущу історію, коли на голому місці був створений абсолютний безпреділ або ж сваволя щодо одного із громадян України? Але виключність цієї історії в тому, що ці дії створені ще й проти сусіда. Це означає, що хтось із двох сусідів мусить переїхати на інше місце проживання. Інакше цей конфлікт не закінчиться після того, що втворив громадянин Ящук Тарас, слідчий ДБР. Дякую.